Кращим методом вивчення слів без зазубрень є метод асоціацій. Асоціації можуть бути самими різними і навіть, м'яко кажучи, незвичними. Але головна ідея, щоб вони звучали схоже на слова іноземної мови. Ми підібрали для вас слова, які співзвучні з українськими, а також додали картинки, які ще краще допоможуть вам запам'ятати ці слова. Також допоможемо з вивченням артиклів до цих слів. Будь ласка, ставте лайки чи лишайте коментарі, щоб ми знали, чи цікавий вам цей метод і чи варто нам продовжувати. Тож починаємо.
Le coucou.
Зозуля,
Le cou.
шия. Уявляємо зозулю з витягнутою шиєю, яка каже «ку-ку». Але обидва, і зозуля, і шия, на відміну від української, є чоловічої статі. До речі, французи теж використовують «ку-ку» в тому ж сенсі, як і українці. Типу «хто там? Привіт, ку-ку» і в плані «він трохи ку-ку».
L'âge.
Вік.
Âgé.
Літній. Людина похилого віку. Уявляємо бабусю з онуком. Онук каже «мені аж
Âge.
4 роки». А бабуся каже «а мені аж
Âgé.
і не може згадати.
Un os.
Кістка. Собака приносить господарю кістку і каже «ось». Кістка в французькій є чоловічої статі, тож додамо їй вуса, щоб легше було це запам'ятати.
Aide.
Допомога.
Aider.
Допомагати. Уявляємо жінку-лікаря, яка йде на допомогу. Допомога йде.
Aider.
Уявляємо саме жінку, тому що допомога є жіночої статі.
Le bâton.
Палка.
Batteur.
Барабанщик. Слово «палка» в перекладі схоже на наш батон. Якщо уявити хлопчика, який б'є батонами замість палиць по барабанам, то і запам'ятаємо
Bâton.
і
Batteur.
уявляємо саме хлопчика, так як палка є хлопчиком в французькій мові чоловічої статі.
Brûler.
Горіти.
La brûlure.
Опік.
Як назва морозива крем-бруле, що перекладається як підсмажені вершки. Назва походить з відомого десерту. Також запам'ятовуємо опік.
Brûlure. La chemise.
Сорочка. Уявляємо, як чоловік міряє сорочку і каже дівчині, що вона маленька. Міс, треба більший розмір. Ще, міс.
Chemise.
І сорочка є жіночої статі. Як легше запам'ятовувати, бо міс.
Le chêne.
Дуб. Звучить як нас щень. Уявляємо щеня під дубом і запам'ятовуємо. Дуб, звичайно, є чоловічої статі.
La chanson.
Пісня.
Chanter.
Співати.
Le chanteur.
Співак. Звичайно, це не має нічого спільного зі стилем шансон, але так легко запам'ятати і вивчити. І співак,
Chanteur.
і співати,
Chanter.
і пісня.
Chanson.
Пісня, як і в нас жіночої статі.
Le talon.
Каблук. Уявляємо каблук у вигляді проїзного талону.
Talon. Le tas.
Чашка. Звучить майже як таз. Уявляємо тазик у вигляді чашки. Чашка французькій є жіночої статі, тож додамо їй губки, щоб легше було запам'ятати.
La tour.
Вежа. Як тур на Ейфелеву вежу.
Le calcul.
Розрахунок.
Calculer.
Рахувати.
La calculatrice.
Калькулятор.
Calculatrice.
Вже звучить якось по-жіночому, але якщо уявити його рожевеньким із довгими віями, то взагалі просто запам'ятати. Одразу вивчимо
Le calcul.
розрахунок і
Calculer.
рахувати,
Tirer.
тягнути або стріляти,
Le bouchon.
пробка,
Le tire-bouchon.
Штопор. Стріляти
Tirer.
легше запам'ятати через тир, де стріляють. Також можемо одразу вивчити
Bouchon.
пробка. Асоціюємо її з бочонком і
Tire-bouchon.
тягнемо
Bouchon.
з бочонка.
Bon.
Хороший,
Bonne.
хороша,
Le bonbon.
цукерка. Хороший запам'ятовуємо як бон-бонус. Цукерочка – подвійний бонус.
Bonbon.
Дивно, але цукерка чоловічої статі, тож знов додаємо вуса. Отже, ми вже знаємо слова «хороший» і «хороша», тож просто проситься вивчити,
Bonne chance.
що перекладається дослівно як «хороший шанс». Правильніше навіть «хороша шанс», бо шанс є жіночої статі. Але означає це «нехай щастить». І вам, друзі, нехай щастить. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Ваша думка дуже важлива. До наступних зустрічей!